Євро двадцять дванадцять обійшлося Україні у п'ять з половиною мільярдів доларів. Найбільше витратили на будівництво аеропортів та стадіонів. Найдорожче обійшовся Україні Ен Ес Ка «Олімпійський» – п'ятсот п'ятдесят мільйонів доларів. Загалом, каже віце-прем'єр Борис Колесніков, за останні чотири роки Україна розбудувала свою інфраструктуру на чотири з половиною мільярди доларів.
Значит, операционных затрат э, на чемпионат Европы было потрачено пятьдесят пять миллионов долларов. Это языковая подготовка и работа всего персонала на протяжении э, периода подготовки и самого чемпионата. Спортивная составляющая обошлась стране немногим в более восьмисот миллионов долларов.
Втім, для поляків проведення Євро двадцять дванадцять обійшлося ще дорожче. Напередодні прем'єр Микола Азаров заявляв, що сусіди витратились у шість разів більше, ніж Україна. Разом з тим, іноземні вболівальники вже оцінили українську інфраструктуру та гостинність.
На сегодняшний день ежедневно украинскую границу пересекает на девяносто тысяч человек больше, чем это происходит в обычные дни без чемпионата. И за последние четыре дня э, поток э, легковых автомобилей э, ежедневно увелич- увеличился иностранных на пятьдесят пять шестьдесят э, тысяч в сутки. Кроме того, все аэропорты после э, первого тура матчей э, сегодня уже получают значительно больше заявок на чартеры. На остальные матчи чемпионата, очевидно, болельщики, которые вернулись домой, поделились своими впечатлениями, и мы ждем еще больше гостей.
Враження від України іноземні вболівальники не приховують. Зізнаються, навіть не очікували побачити таку європейську країну.
I like the
Мені дуже подобаються кияни, атмосфера та місто в цілому, красиві будівлі і взагалі тут гарно провести час. Все чудово. Ми приїхали в Київ вчора, без жодних проблем дісталися готелю. Готель відмінний і розташований в п'яти хвилинах від головного стадіону. Словом, Київ чудово підготувався.
Kiev is uh, very
Київ – чудове місто. Відпочиваючи тут, я не стикався з жодними проблемами. Пиво у вас дешеве та дуже смачне.
Місто дуже гарне, дуже красиве. Сервіс, люди на дуже гарному рівні. Смачна їжа, крамниці недорогі, готелі гарні. Що ж до інфраструктури, я не відчув жодних незручностей.
Витративши понад п'ять мільярдів доларів на євро, Україна очікує отримати набагато більше. Вже зараз футбольне дійство працює на імідж країни у світі.